Віта... Вітаю вас, друзі. Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну що, Стефанчук підписав е, закон про медиці... про закон про мед... меді... медицинський канабіс. Ну, документ вже знаходиться в, в Офісі президента і чекає на підпис президента. Закон розблокований. Заблокувала два тижні тому його Юлія Тимошенко. Там є така процедура в регламенті Верховної Ради, що можна заблокувати і в цей час там подавати. Ну, подати, е, там подається постанова на відміну, це блокування, там два тижні, якщо там е, не відбувається відміна, то закон іде далі, все, він пішов далі. Я підтримую цей закон, ну, знаєте, з усіма руками, так, як і підтримував закон про землю. Це, це, це великі справи, це величезні справи. Ми зрозуміємо, і наші люди, і наші діти, і нащадки все це зрозуміють, що це величезні справи. Одна з величезних – це недоторканність, закон про землю, да, закон про канабіс. Дуже багато таких законів, які при, при, прийняті нинішньою владою, яку ми просто не оцінюємо, які споплюжені колишньою владою, тому що там є свої інтереси. А медичний канабіс – це, це у більшості цивілізованих держав прийнято. Це облегшення життя наших людей, наших воїнів, у нас зараз війна, наших поранених, наших захисників. Все одно, все одно наших хворих онкологічно, наших хворих іншими е, хворобами, все одно рідні купують, купують різні наркотичні нелег... ну, вироби, купують нелегально, аби допомогти, щоб людина була повноправним членом суспільства. Подивіться на Заході, там похилі люди, вони, вони живуть повноправною життю, вони, е, знаєте, вони члени, вони вмонтовані в суспільство. І що у нас потрібно? Це дуже потрібна справа і дуже потрібна річ. Браво! Я хочу, щоб президент скоріше підписав цей закон, і він вступив в дію, і було полегшення, ну, багатьом нашим людям. Йдемо далі. Я хочу відповісти Валерію Лазебніку, спонсору, донатору, ну, класному другу. Вчора я не зміг, просто, просто коли стрім іде, не, не все можна прочитати. Валерій запитував, в чому різниця донатити на спальники і на канал. Друзі, різниця дуже проста. Все, що донатиться на спальники, або, як пишуть люди, на З С У, на допомогу, це все йде. Ну, практично там за вичетом, я вже казав, що десять, дванадцять, можливо тринадцять відсотків там доставка, паливо і так далі, і так далі. Це використовується, інше все йде на е, закупку потрібних речей для наших Збройних сил, з наших сил оборони. Повністю все, що йде е, на розвиток каналу, йде на розвиток каналу. Воно туди не йде. Камера, моя діяльність, прев'ю, мікрофон, світло, ну все, що робиться, це ще дуже, дуже я скромно себе <laughs> поводжу. Ви знаєте, вибачте, я кажу правду, що це йде на розвиток каналу як Ютуба, так два Фейсбука, Телеграм і Тікток. І скрізь потрібні, ну, повірте, потрібні гроші. І я це, чому я це зв'язую? Якщо не буде канала, не буде розвитку, не буде дальніш, подальшої допомоги. Ось оце і все. Там, туди, це йде сюди. Всім дякую, хто допомагає, як е- Збройним силам, силам оборони, так і на, на канал. Тому що, ну, це дороге задоволення. Ви бачите, від багатьох відмовився, що поки можу, роблю сам. Окрім прев'ю. Поки можу, поки встигаю, але все, чим далі, тим далі, тим далі, все це чаще і чаще. Це не, це знову, це, це, не, це не я не жалуюсь, це я не, я просто розповідаю, як воно є. Було питання, я на нього відповів. відповів. Я хочу подякувати Грабарчук Ірині, Монобанк, Острогляд Наталії, Монобанк перерахована на канал, на підтримку. Дякую, Наталі. Барані Марина, величезна вам подяка. Ви чудова родина, ви, ну, ви просто всі чудові. І син, з яким ми знайомі через мережі, і з вами, дякую вам. Луцик Людмилі, Ковалевському Сергію, хтось о четвертій тридцять вісім, Приват двадцять чотири, без прізвища, Семеновій Надії, Черненко Тамарі, Яворській Тетяни. Величезна вам подяка. Друзі, будемо зараз, мабуть, я ввечері оголошу, покажу, збирати на автономний обігрівач. Це попросили наші хлопці з танкового батальйону. Ну, я ввечері більше роз, розповім про це. Далі йдемо, йдемо далі. Ви бачили, що я не, не, ніяк не реагував і, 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 і не реагую далі на справу про Гринкевича, да, про, про справу бізнесмена Ігоря Гринкевича, про те, що там були порушення, там робота з Міністерством оборони, тому що нема слідства. Ці тільки ви, ви тільки, тільки е, надали підозру. Але ось тут, знаєте, як то кажуть, біда не приходить сама. Сама. Роман Гринкевич, син львівського бізнесмена <laughs> Ігоря Гринкевича, сьогодні, ну, ну не сьогодні, це, мабуть, вчора було, чи позавчора даже, він став не тільки підозрюваним у справі, да, да, розкрадання на закупівлях Міністерства оборони, але й Позбувся своєї нареченої Соні Морозюк такої. Якщо хтось слідкував, бачив, це е, Мазня. Соня Мазня, вона художниця, ініціює себе як художниця, показує себе як художниця, двадцять років їй всього-навсього, да? І так, зразу, відразу після вручення підозри, да, Роману, ця Соня Морозюк, дівчинка, велика художниця, двадцятирічна, можливо, геній, можливо, я не знаю, не знаю, не бачив картини, тому від, говорити про те, що геній чи не геній, я не можу. Але вона е, відмовилась від свого нареченого, написала це в соцмережах, і чітко ось вона написала, що е, від Романа, від Романа Гринкевича нічого не отримувала, тільки обручку, ось як вона написала, кольє, і вона говорила, що я їх продам. Так от давайте, ну раз, ну просто мені це неприємно, коли, коли молода дівчинка, яка вважає себе генієм, художницею, великою людиною, яка каже, що в двадцять років все я здобула сама, можливо. Ще раз кажу, можливо, і я хочу помилятися, але рідко помиляюся. І квартири там, і дачі, і е, автомобілі, і відпочивала вже в півсвіту в двадцять років, я наголошую, ось вона каже, що за період наших стосунків, ну нічого не отримала. І вона оцю обручку і кольє продасть і віддасть це все на потреби Зе Се У. Та я не проти, а раніше віддавали на потреби Зе Се У? Ось Соня Морозюк, оця вона віддавала чи ні, дівчинка? Це ми, я кажу завжди, молодь наше майбутнє, але різна молодь буває. А до цього віддавала чи не віддавала? Вона ще хоче, я подам декларацію і все, що буде, якщо я буду доводити в суді, що я не маю ніякого відношення ні до того, що це все моє. Ну давайте, раз ми вже пішли, не ми, я пішов розбирати ось, ім, ось поведінку оцієї молодої людини, яка претендує на роль, е, знаєте, там, ну не мами нації, вона не може бути мамою, але одним із генієм нації, да, мазня у неї. Так ось давайте так, всі ж недавно бачили по Києву реклама про, ну, був завішаний Київ рекламою про мазню. Мазня, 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 це Соня Морозюк. Е, і на цю рекламу, і не тільки ж в Києві, по Україні така була реклама, пішло, ну, не один, не один мільйон гривень. Да? І ви вважаєте, друзі, бо я вважаю, що ну, не могла Соня знати, не знати, звідкіля гроші, що це гроші Романа, що це Роман вкладає, що це його, ну, це, друзі, це Проєкт, його, його проєкт, е, його дівчина, його проєкт, їхнє життя. А він працює з Міністерством оборони. Ну невже вона взагалі, ось там вона геній, а тут взагалі нічого не знає, да? Ну він просто вкладував свою дівчину. І тут дівчина, як тільки, як тільки е, <laughs> Гриневичам і Роману дали підозру, вона все відмовляється. Я не знаю, це спектакль чи не спектакль, це постанова чи не постанова. Життя покаже. Ну, дружина також е, Гриневича, да? Е, бізнесмена цього Гриневича, Ігоря, вона також, як пишуть СМІ, ЗМІ пишуть, що вона звільнилася з Львівського університету. Не знаю, я не перевіряв, мені, мені це було не цікаво ось до цієї дівчинки. Я так люблю молодь, я так сподіваюсь на неї, я так її поважаю, молодь поважаю, її просто, ну, знаєте, дорожу нею. Ну, коли отакі речі, а я нічого не знав. А откуда у меня там дом, да? Квартира в двадцать лет, машины в двадцать лет. Вся страна завешана моими этими. Ну, не она же это вешала, не она это делала. Ну, ну она же жила. Ну, ось не вірю я. Не вірю я в таку відверту, чесну поведінку цієї молодої дівчини. Я вам дякую. До вечора. Україна переможе.